Зрадник та гауляйтер Херсона Володимир Сальдо міг загинути під час атаки на Крим. Що сталося на півострові та чому окупаційна влада шукає колаборанта, розповім за мить. А ви поки підпишіться. Екс-мер Херсона, який перейшов на бік російських окупантів, Володимир Сальдо знову опинився у центрі чуток. Цього разу через раптове зникнення після удару по так званій дачі ФСБшників у тимчасово окупованому Криму. Як пишуть російські пропагандисти, двадцять першого вересня дрони атакували санаторій Форос, в якому в цей час проходила приватна вечірка для високих чинів та російських військових. Серед гостей був і Сальдо. Відтоді він так і не виходив на зв'язок. А окупаційна влада півострову намагається встановити його місце перебування. Російські пропагандисти ховали його й раніше. То він нібито отруївся, то впав у кому, то взагалі захворів на онкологію. Але цього разу може бути все набагато серйозніше. Окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов визнав, що внаслідок атаки є загиблі та поранені. І це лише підживлює версію, що Сальдо з вибухового банкету міг відправитися на концерт до Кобзона.